Вона доторкнулась до його шкіри, і зсередини почав текти піт. Не просто волога, а солона кислота, що обпікала кожну ділянку тіла. Він не міг стерти її, не міг зупинити, бо тіло не належало більше йому. Він стояв, як розп'ятий, і піт з нього стікав, обпалюючи пах, шию, очі. Пекло. Вона створила звук. Крик. Дівочий. Той самий. Його перша жертва. Її голос, її волання про допомогу. Але тепер крик лунав у ньому, не ззовні, всередині. Гучність наростала, як буря. В голові загуло. Ноги затрусилися. Все почало хитатися. Свідомість хапалась за щось, але в пустоті нема опори. Потім плач. Дитячий, нескінченний. І той звук, той жалісний тонкий звук, вгризався під нігті, у кістки, в підсвідомість. І тоді його хребтом пішли мурахи. Сотні, живі, повзли по шкірі. В його тілі щось зламалось. Але вона знала, це ще не все. Він стояв у темряві. Один. Але в темряві щось було. Воно дихало, повільно, за спиною. Він відчував його. Це було ніби власний страх, який виріс і став тілом. Він не міг втекти, не міг рухатись. Лише серце билося, ламало ребра зсередини. Він дихав, мов риба на суші. Різко, хрипко, панічно. Очі шукали вихід, але навколо була лише темрява. І тоді вона знову підійшла. Він зігнувся. Його живіт скрутився, як від ножа. Крик рвався з грудей, але не виходив, лише глухе ридання в легенях. І Шіара подивилась йому в очі. Вперше в його погляді не було холоду. Там був біль. Біль, що ніколи не пробивався крізь нього за життя. Справжнє страждання, справжній жах і розгубленість. Він не розумів, що з ним, не розумів себе, не розумів, чому все це він відчуває. А вона нахилилась до самого вуха, торкнулась кінчиком пальця його щоки і прошепотіла: «Тепер почнемо». Він прив'язав її до труби в покинутому підвалі. Еллі. Сім років. Її пальці були здерті до кістки. Він заліпив їх скотчем, щоб вона не змогла навіть дряпнутись. Її рот, перемотаний шматтям старої футболки, більше не кричав. Але очі, вони ще дивилися. Вони не розуміли. Вони питали, за що? А він забив її. До смерті. Повільно, методично.
Він дивився, як її погляд згасає, і нічого не відчував. Ні відрази, ні сумніву, ні навіть інтересу. Тепер він Еллі. Шіара нічого не сказала, просто посадила його в її плоть, і він одразу зрозумів, що це не просто ілюзія. Це в'язниця зі шкіри, в яку його забили. Маленьке тіло, крихке. Кожен рух віддавався тупим болем у суглобах, бо м'язи ще не зміцніли. Кожен подих короткий, наче легені стиснуті лещатами. І коли він глянув на свої руки, маленькі, з подряпинами, зі слідами бруду і синців, він уперше відчув страх. Із кутка вийшов він сам, справжній Елай. Високий, мовчазний, той, хто колись вбивав. І тепер він ішов до нього. Кожен крок – удар по серцю.